Треба насос бігти витягувати. Якщо котел горів на тройку, я гріла, то треба хоч на единицю поставити. Бо тут у нас живе жінка одна, що по газу вчилась. Вона сказала, і вже було, вже є такий случай. Якщо на тройку, треба на одиничку ставити, тому що він циркуляція йде погано, і він може потекти, запарувати і потекти. Це опасно просто. Я це бігай, той, витягуй той насос, щоб не згорів, коли світло погасло на 6 часов. А було, що з 8 ранку до половини восьмого цього вечора. Ну, потім біжу, оце, котел виключаю на одиничку і насос витягую із розетки.
Через відсутність опалення та те, що люди обігріваються, гріючи воду на газу, підвищилася вологість. Масово почала з'являтися пліснява у квартирах, відпадають шпалери. Люди кажуть, зверталися до депутатів, міської влади, енергетиків. Відповідь одна – аварійні відключення. До того ж, жителі будинків навіть достеменно не знають, до якої черги належать їхні будинки.
Звоню, вона, адреса ваша. Я ж називаю, вона каже, у вас лінія 6-1. Я кажу, не 6-1, а 1-1. О, почему ви? Потому що у нас все сходиться по 1-1. Усі відключення йдуть. Ну, ми не знаємо, це не ми винуваті. Ну, як це не ви, якщо ви відключаєте світ? І ви графіки составляєте, і ви не знаєте. Ви ж бачите, де є світ, де нема. Я їм об'ясняла, говорю, у нас індивідуальне отоплення. Ну, як це так людям жити оце? І больні люди, кажу, і малі діти, і все. Ну, все. І нічого. Это, понимаете, аварійне відключення. Аварійне теж, як відключають, у нас світу завжди нема.